Прислав мені а, колега Кайнлук, а, от там написано навіть, а, типу, диви результати бою. Я такий дивлю результати бою, такий, типу, що? Серйозно? Він такий, ну так, отакий різдвяний бій. А, ну я такий, окей, все, забираю реплей і зараз буду вам його а, коментувати і дивитися з вами разом, що тут відбулося. Я знаю результати, але мені цікаво, як. А, значить, що в нас тут? В нас тут ес те два зібраний на стабу, на швидкісті, щоб постріляти. Тут все окей, багато о, кумулів. А, ста- стандартний такий набір, насправді, і ес те два, якщо отак от його на стабу зібрати, а, ну, в принципі, в нього, ну, наче немає розкиду, наскільки я пам'ятаю. Давно дуже грав, але після цього бою, знаєте, як ото буває, типу, так, треба, треба пограти на ес те два, треба пограти. Коротше, ну, значить, у нас тут двогарматна машина, в нас проти двісті п'ятнадцять бе тут навряд чи буде грати, ем шістдесят навряд чи буде грати, Т В П Х навряд чи буде грати, Баба, ну там одна, друга, третя може стояти прикривати, не факт, є третій, може приїхати, ем ікс, Мойсхен, Д З Т, ну, хто його знає, одна артилерія. В принципі, можна спокійно їхати. Є прикриття Т Н H, є прикриття Т п'ятдесят вісім. І там десь стоїть гриль і артилерія. Ну, коротше, нормальна історія, можна тут грати. І вже мінус Сор за танк. Все, Сора немає. Їдемо далі. Дивимось, що тут буде. І... Стоп. Окей, приїхав, в принципі, не очікуючи. Навіть зараз на лампу куст прочекав, все правильно. Приїхав не очікуючи тут, що буде якісь важкі танки так швидко, хоча ес те два не дуже прям швидкий навіть на турбіні, але приїхав в праву позицію. Вона дуже легко прокидується. Е, окей, рикошет. Дуже легко прокидується артилерією. Зараз влучить, звісно, тому що там був рикошет, тепер повинен влучити. Ну, типу, це ж колега з клану ВГ, а все зрозуміло, да, підкрутка, як ви любите казати. Ось, а, але тут весь бій закручений, перепідкручений, ну, повинен бути, судячи по результатам. От, і тут чомусь нікого немає, тільки шістдесят вісім вже без ХП, а де ти їх, не знаю, Мойсхен, мабуть, дав, артилерія, ще хтось. Окей, окей, коротше, їде сюди, зараз треба дивитися або справа, або зверху. І я не думаю, що так буде весь бій. Але тут е, прям таке щастячко Мойсхена, мабуть, може, я не знаю, там щось вилетіло, може відволікся поїсти, попити, може, в принципі, такий, ай, не хочу більше грати, все, мінус танк. Окей. А в нас Чар сюди приїхав, я навіть не подивився, два гриля, то, а, тут два гриля там стояло біля артилерії на базі, а, мінус шкода, і там є в нас є п'ятдесятий. Бабаха на прикритті, ти наш її повинен чекати. Тут є в нас, да, прикривати їде нашого шістдесят вісім, щоб його не добрали. Артилерія молодець допомагає. Так, тим паче дві тисячі є, один фраг, тут є третій, є артилерія, о, красиво, красиво.
І той також не влетіло. Ха-ха. Так, все, тепер треба є третього розбирати. Не стріляє двома, до речі, пострілами. Поки ще просто йде по одній циклом. Ну, тут, тут окей, можна так робити. Бабаха забрала шістдесят восьмого. Там, там жовте було, окей, не пробило, не страшне. І тут є, є третій, можна поборотися, але там бабаха... О, він розвертається, розвертається. Треба шукати простріл. Де, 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 де? Є, в самій сій край. Тепер треба а, по ФВСі кидати. Треба її знайти десь тут. Від бортика, да, тому що тут дуже класні борти. Екрановані, можна спокійно кидати ФВХу. Проблем не буде, є третього зараз повинні забрати. Забрали, все, класно. Тепер треба а, бабаху якось зігнати і поїхати, може, забрати артилерію або поїхати на бабаху, але там, диви, ще дві ми не бачили, де бабахи. І ми не бачили конвея, не бачила тайпа. Тобто ці машини можуть там, знаєте, далі прикривати. От зараз дивимось на той наша. Це, я думаю, дала бабаха або конвей фугасом. Здалеку, там здалеку. Ага, все, молодець, артилерія мінус. Бабаха їде кудись. Той наш тепер не вилазить, тому що правильно можна отримати. Не знаю, що лізе туди чар, що він не бачив, що в той наша прилетіло фугасом. Ну, окей, може і не бачив. В нас там поки що знизу, ну, наші відбиваються, там є танки. Кльово, тепер треба обережно виїхати, знайти бабаху. Я б тут, може, навіть виходив би, знаєте, на першій швидкості з е, двома гарматами, двома гарматами. Бебехою прилетіла від ФВХи. Так, треба цього вже забрати. І влетіло в край. Тобто там на далині як мінімум одна бабаха. Може навіть дві, просто простріл був однієї. От мінус, мінус кажу, от плюс одна, бачимо. І давай. Чар. Ну окей, поїхав дивитися, але, блін, ще б можна було дати шкоди, а тим паче вже чотири чотириста і два фраги. Я просто слідкую, для себе слідкую, тому що я хочу зрозуміти, де, коли буде а, найбільша кількість шкоди зроблена, чи воно весь бій так буде. Дві влетіли класно, тобто раз-два дав, пішов на перезарядку і вже бачить, що на базі Д З Т, ей ем ікс, Чар і Type, а там мінус Жалео, ФВХ і наш. Чара забрали, і треба, правильно, треба вертатися, думаю, кудись може кинути, поки що, ні, прострілу немає. Гриль, гриль, поїхали, поїхали, гриль. А чому він йому не тицяє, типу, поїхали назад, назад, зі мною, тому що грилю тут не можна лишатися. Зараз може, не знаю, там чар під'їхати, може конвій поїхати там по А-лінії, по кущах і подивитися. Так, все.
Ти наш і наш е, герой, е, вони обмінялися, типу, що будуть один одному допомагати. Бабаху, скоріш за все, зараз заберуть там. Тайп, може, боїться виїхати, щоб не отримати. Ось, е, гриль, гриль, повертайся. І от грилю треба, знаєте, що було зробити? От були ви на грилі, відразу їхати з ст два, навіть його опередити і сюди в кущ стати. Ось сюди зверху кущ, от який зараз вже зліва він кущ, да, зараз справа. Ну, зрозуміло, коротше, оцей кущ. А чому? Тому що там можна було б дивитися, якщо б їхали в спину, дати би постріл, поки ти в кущі, да, і там вниз катитися спокійно і не дати заїхати там дуже швидко наверх, тому що зараз якийсь чар, наприклад, конви влітають, забирають гриля. Ось там повертав наш герой, да, гармату ми бачили, що він шотний. І просто їхати сюди в спину розкидувати. Але, блін, ст два броньована машина, жесть. Просто заїздить наверх, все рівно прийняв гуслею. Отримав в ен ел де. Поки що от чар, бачите, вже на мапі їде сюди. Там бабаха. Там бабаха. Треба її розкидати. Бабаха навіть не розуміє, що вона в прострілі. Дуже якось необережно виїхала цілити нашу. Зараз ти нашу, реально треба було прозвернутися і а, десь там збоку стати, чекати чара. Тут ст два сам розбереться. І йому, бачите, наш е, герой тицяє, е, типу, команду: друже, давай назад, назад, дивись, в тебе позаду проблема. Молодець, що добирає фраги. Зараз ти наша, скоріш за все, будете розбирати. Чар потім піде на КД. А, його забрав АМХ, тому що він розвернувся і підставився. І тепер стоп. Ось, ось, ось момент, коли в нас а, вже сім триста майже, сім триста, три фраги, і залишилось п'ять супротивників. Причому один бере базу. Там в нас ФВХ десь поруч стоїть, їй просто треба вичекати момент і виїхати правильно. Сюди ще їде друга бабаха, сюди ще їде конвей і чар позаду. Поїхали. В ен ел де правильно даємо. Виходить бабаха. Треба вперед, вперед, не назад, не вперед, щоб да, о, так, добренько, п'ятсот хп зняло все ж таки не пробиття. Не пробиття, розвертаємось під АМХ, розвертаємось, щоб йому не можна було нормально пробити, даємо вниз. Вниз треба, щоб вирівнятися, бо може пробити. Я про що й кажу, пробив. Добре, що забрав, тепер тут чар. Тепер чар треба, треба, треба сюди, тому що бабаха там вже може дати. І за трупік, і за трупік, добре відтанкував. Тут би зарядити, би другий, почекати трошки б зарядити. Да, бабаха кудись там в землю дала. Танкуємо за, задом, задом танкуємо. Зараз буде пробиття сто відсотків, тому що стоїть на гуслі, там легко тепер вицілити. Ай, не дав йому шкоди. Повною, ну повною не дав шкоди, бачите? А, відтанкував. Тут їде... О, вони обидва, бабаха мінус, правильно, правильно. І зараз Конвей дасть позаду, не дав.
Хух, я просто думав, буде ще гірше. Ох, і там вже, блін, там гусля. Гусля. Ой, блін. ФВХ зламала. Чар поїхав на КД. І зараз, зараз, зараз. Не пробив. десять сто, десять сто. Відремонтувався, розвертаємо баг, і тепер вони вдвоє хоча б, хоча б на одній лінії. Хоча б на одній лінії. Ух, блін, а, бере, я просто не... Ну окей, можна було поставити на базу. Я просто поки він дивився на чара, можна було б зад башти підставити під бабаху. І отримати фугасом, і все, і до побачення. До речі, там щілина. Молодець, дуже класно знайшов місце. Але тепер бабаха знає, що там можна. Забрав, забрав. Тепер треба вперед. Треба вперед під трупик. І на, не, на, не, наверх чому? Тому що якщо чар вже відкидешився і влітає, йому легко було просто заїхати отак і дати в борта. А за трупиком йому треба було більше об'їхати. Але чар кудись подівся. А, він або поїхав, може, на Кадалину, або зовсім поїхав в об'їзд. Думаю, як був би я на чарі, я поїхав би в об'їзд. А, причому повний об'їзд, повний. ст два повільний. І потім спробував би, наприклад, містом зіграти. Хоча можна було... Ні, не треба було в об'їзд, треба було, знаєте, понизу по воді поїхати. Потім біля міста повернутися назад і там від кущів подивитися ст два, отам по далині. Тому що ст два повільний, без ХП, ну, типу, я б на місці чара, да, як би думав, скоріше за все, ст два залишиться базу боронити. Йому небезпечно їхати, чар все ж таки швидкий, все ж таки маскований, може бути проблема. Ну, коротше, так, давайте прискоримо. Мені здається, що тут може бути довго, тому що п'ять хвилин, чар шотний, цей шотний. А, м- навіть в чаті пишуть, що це може бути нічия, типу чар спеціально нічию. Да, виїхати, стрільнути. А що відразу поїхати? Ну, типу, ти виходиш, чекаєш лампу. Заїхав, якщо лампи, ну, або виходиш, відразу стріляєш, да? Якщо лампи, ну, заїздив, немає лампи, тоді вже виходиш. А не так, що дав шот і відразу вперед. А якщо ти виїхав, дав шот, і якраз їдеш вперед, і лампа, вона ж затримку має. І знову їде не, не справа, де за кущиком подивитися, а чомусь тут. Це ж небезпечно. Причому не дивиться. Ну тут окей, де тут танки, трупики, треба їхати правильно, тому що... І... Чар там дав, да, але тепер треба зловити чара. До речі, сім фрагів, вже одинадцять сто двадцять один.
Шкоди. Чар або справа, або зліва. Блін, чару зараз не дуже складно насправді ви, виграти. Диви, а, робиш вигляд, що йдеш сюди, а насправді відразу заїжди сюди наверх, виїздиш і просто на характері вперед шукаєш ст два і даєш йому шкоди. Дуже добре, що не стріляє. Оце, до речі, показник е, досвідченості, певного скіла. Не давати, що просто отак о, обережно. Тепер можна, до речі, вийти від борта. Просто від борта вийти. Так. Чар не зарядив фугаси. Хоча б можна було б зарядити і спробувати фугасиком так покидати. Але правильно виходив отут від борта, тому що тут екрановані борти. А, ну, край, верхній край, да, і широкі гуслі. Тобто навіть якщо б Бучар на фугасах, скоріше за все, навіть може з першого би не забрав. Ось. Слухайте, ну бій просто о, капець. одинадцять сто тридцять п'ять, вісім фрагів, і це ще колобок. Зараз будуть результати, але це прям, знаєте, от після таких боїв ти такий, блін, ну треба піти, може, ст два покатати, ну чом би і ні, диви, що може машинка. Але відразу, народ, збирайте на стабу його, тобто стаба, вентиляція, і там далі вже або ХП, якщо дуже близько грати, або, наприклад, турбіна. Справді, можна ще турбіну Т два, Т три, яка зі стабою, тому що в ст два тоді просто не буде розкиду, навіть якщо буде рухатися. Ось, а можна ще поставити спеціальні такі е, доворотики. Е, ой, стоп, що в нас? А, ну, коротше, дозволяєш довороти, я, я не пам'ятаю, як вони правильно називаються англійською, о, ну, довороти, які дозволяють трошки швидше рухатися, але це вже, так, знаєте, по бажанню, якщо хочеться поекспериментувати. Але дуже крутий бій, о, колезі велике спасибі за реплей, вам всім з Різдвом, і не забудьте поставити вподобайки. Сподіваюсь, сподобалася така історія, тому що прям клас, це було смачно, причому повністю все на кумулях. Все на кумулях. Іначе ніде не влітало в ніякий екран. Класно. До побачення.